Щоб підключити даний вид принтера, ми його вмикаємо, затискаємо цю кнопочку, щоб запустити Bluetooth. Заходимо в додаток FunPrint, ми обов'язково закачуємо або в Play Market, або в Apple Store, тобто не через сайт і не через код на упаковці, тому що він може бути платним. Далі ми нажимаємо фото, яке хочемо друкувати, там вибираємо зображення, обираємо саме нашу галерею, дивимося, чи все ок, нам підходить по зображенню, натискаємо печать, сунемо, скільки там собі потрібно,
Оу.
даємо доступ до саме геолокації.
Серйозно?
У нас виб'є одразу в додатку саме номер.
13 штук залишка. Це якась лепстрик.
І натискаємо печать.
Далі, як ну, походу, як так.
У нас тут просто закінчується папір. Ось, вибиває таку помилку, але ось так він саме підключається.